Четверта е, глава бойової перепустки додаткова, за який можна отримати преміум танк безкоштовно, нічого не донатив. Так, зараз розповім. Е, четверта глава буде доступна з двадцять першого по тридцять перше липня. Ми отримаємо важкий польський танк п'ятдесят шість Т П преміумний. З... Це за одну основну прогресію, за покращену ми ще отримаємо стиль на нього, три ді стиль. До останнього не хотів вірити в це, що вони все-таки змінять, бо інформація там про те, що вони змінять ВАЗіка сто одинадцятого, який мені сподобався як нагорода. Ось, вони все-таки вирішили змінити на п'ятдесят шість Т П, це було десь тиждень тому. Ну, все-таки, давай будемо дивитися. Так, етапів буде у нас п'ятдесят етапів. Треба буде їх виконати за десять днів. Тобто по п'ять етапів за день. Ну, це багато. Минулі марафони, які були, в четвертій главі, це було чотирнадцять днів. Тобто або сорок етапів вони робили, або п'ятдесят етапів, але на, на чотирнадцять днів. Тобто е, важче, ніж були попередні, але що тут є цікавого? Якщо ви не хочете витрачати основний, витрачати золото на покращену перепустку, ви можете е, витратити вісімдесят сім тисяч п'ятсот одиниць вільного досвіду і закрити поліпшену прогресію. І отримати три ді стиль, а також додаткові нагороди вже з поліпшеної прогресії. З основної, що ми отримаємо? шістсот тисяч кредитів, чотири дня према. Важливо, е, оборудка, трофейна, це чудово, можна, зак-, трофейна закалка. Ну, е, зайвої не буде. Резерви на вільний досвід та досвід екіпажу, на, е, резерви на прокач, на прокачку техніки, інструкції, як ми бачимо, і тисяча п'ятсот бонів, а також преміумний танк безкоштовно. Ось, якщо ми донатимо дві тисячі п'ятсот золота або вісімдесят сім тисяч п'ятсот вільного досвіду, ми отримаємо поліпшену перепустку, за якою ми отримаємо стиль, чотирнадцять е, свободки тисяч, також е, оборудку три штуки, е, книжки на екіпаж, чертежі, також ще півмільйона срібла і п'ятнадцять днів преміум аккаунту. Також, коли ми отримаємо стиль, у нас е, відкриються додаткові завдання бойові. Що це за завдання? Тобто кожного дня ви будете виконувати легкі завдання і отримувати за них рандомну нагороду. Зараз покажу яку. Тобто у вас е, є ймовірність випадання тієї чи іншої нагороди. Це може бути дні преміум аккаунту, один штук обла-, е, обладнання, досилач, е, вентилятор, турбонагнітач. Також можуть випасти бони, п'ятсот бонів, непогано. Кредит, вільного, вільний досвід до п'ят-, до двадцяти тисяч вільного досвіду, до двохсот тисяч кредитів може випасти. Також може особисті резерви на кредити, що непогано, на бойовий досвід, на досвід екіпажу або вільного досвіду, інструкції можуть випасти. Великий ремкомплект, аптечка, вогнегасник, ну це таке. Тим, тим паче по одній штуці, ну таке, таке. Ось. Давайте тоді перейдемо до самого танку. Що мені в ньому сподобалося, що не сподобалося. Танк картонний будемо. Хоч він і важкий, але він доволі картонний. Ось. Стосовно гармати. триста дев'яносто альфи при пробитті двісті двадцять один стандартним снарядом і голдовим двісті п'ятдесят два. Швидкість польоту, якщо я не помиляюсь, базового тисяча десь, а голдового тисяча чотириста. Я точніше зараз кажу, розкажу. Міцність тисяча чотириста п'ятдесят, хотілося б більше, але... І ось один із недоліків цього танку — це максимальна швидкість вперед. Тобто набирати швидкість він буде дуже швидко, швидко, але максималку буде завжди братися в максималку. Тому тут я раджу ставити турбіну. Обов'язково. Ось. Вогнева... Ось, те, що я казав. тисяча бронебійний летить і тисяча двісті шістдесят сім під калібр з пробиттям на двісті п'ятдесят два.
Точність нуль тридцять чотири, час зведення два і три. По стабілізації одразу кажу, стабілізація гарна. Тобто, е, е, стосовно вогневої міцності, стосовно орудія, танк гарний. Гарний, чесно гарний. Ось, навіть, е, ну, іноді Т П мене не вистачає, тому що чотирнадцять і п'ять е, з досилачем у нас стає десь е, приблизно дванадцять будемо мати при альфі триста дев'яносто. Хочеться більше, але є кути мінус дев'ять градусів, це дуже-дуже гарно. Мінус дев'ять градусів У В Н. Так, тут маскування взагалі пофігу, який броню і зараз покажу. Рухливість шістнадцять кінських сил на тонну. І швидкість повороту тридцять вісім. Тобто вас закрутити СТшкам, ну, буде непросто. Тобто він е, поворачуватися вміє гарно. Ось. Що по броні? Чому я так на нього зараз відкатимось і подивимось. Ось так виглядає сам танк. Ось. І зараз е, покажемо броню. сто вісімдесят е, ен ел де ми маємо. сто шістдесят десь проведенки ми маємо на В Л Д з невеликим шансом на рикошет. Так, танк одразу кажу, що картонний доволі, хоч і важкий, але при цьому є ймовірність, що просто снаряд летить кудись не туди і рикошет. Тобто у нас є башня, яку ми бачимо, там триста, нічого собі, але насправді чочки двісті шістнадцять, двісті двадцять, двісті міліметрів щека. Маска взагалі пробивається ось тут без проблем, справа зліва. Ну, тобто ви бачите. Тобто будь-який танк восьмого рівня, восьмого рівня, однорівневий танк, у вас просто буде в маску пробивати і все. Так, у нас є лючок сто міліметрів, але навіщо стріляти в лючок, якщо можна просто стріляти в маску і без проблем пробивати. У нас є ще ось тут такі вушка, там також можна ось тут десь пробити, ну, але хто їх буде вицілювати, коли є маска? Маска від двісті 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 двадцять міліметрів. Але причому ми бачимо трохи вище, все не пробив. Пробиваєш, чуть трохи нижче, вже не пробив. Тобто, якось так.
Тобто я не рекомендую стояти на цьому танку під прострілами противника, тому що вицілювати його буде просто... Можна уявити собі, як грає Е п'ять. Тобто постійно тобі треба рухатися, щоб тобі лючок не попало. Тут не, не, не тільки в лючок, щоб ще в маску не попало, треба постійно рухатися. Щось я негативно скажу, але до плюсів. У В Н мінус дев'ять, триста дев'яносто альфа, Д П М, якщо розкачати, десь буде до двох тисяч. Невелике, але грати можна. Орудие стабілізоване, комфортне, на середніх дальніх дистанціях стріляти можна без проблем. Тож, що можу сказати в результаті? Танк, ну, упаритися на якому не раджу раді цього, бо п'ятдесят етапів, п'ятдесят за десять днів, ну, буде не кожному просто зробити. Було б сорок, можна було, а було б п'ятдесят, то складновато буде. Ось. Але ви можете просто грати, як щодня граєте, до якогось етапу дійдете. Ну, хоч, хоча б, може, трофейну закалку заберете, і вже чудово. Заберете танк, також чудово, непогано. Головне, бережіть себе і не втрачайте своє здоров'я на даний танк. Хоча по статистиці, по... я поспілкувався з гравцями, які грають на супертесті, вони кажуть, що непоганий. Непоганий, можна навіть сказати, гарний десь. Але треба грати з головою. Тобто, якщо ви втомилися дуже, то цей танк у вас буде, вам не сподобається. Але якщо ви відпочили, стали, граєте, і ви будете від нього отримувати задоволення, особливо, якщо ви на першу лінію не лізете, а просто допомагаєте своїм важким танкам. Вони прийняли урон, танканули, ви вийшли, дали. Що стосовно оборудки, я раджу на цей танк. Стосовно оборудки, раджу ставити е, закалку, е, турбіну, досил.
Не, е, без стабілізатора, бо стабілізатор стабілізації так не е, гарна. Але якщо у вас по стрільбі погано, то ви можете закалку прибрати, тобто досилатель, стабілізатор і турбіна. Турбіна обов'язково, бо з турбіною він повністю розкриває себе. Тобто ці е, швидкість набирає гарно, але при цьому сорок кілометрів в час максималка не є добре. А так ви будете себе як така трохи бронірована стежка себе поводити і кайфувати від цього танку. Але якщо граєте з головою, будете кайфувати. Якщо втомленими будете грати, то вас він буде дратувати. Ось, що я можу сказати. Всім дякую за увагу.